Вітаю всіх у новому відео. Як бачите, одразу розпочинаю його з прибирання на кухні. Перемиваю посуд, тут в мене його небагато, це сину робила сніданок, він снідає завжди раніше, а ми з чоловіком спочатку п'ємо каву, а тоді вже ближче до 11-12 години ми снідаємо. Паралельно там готую нам сніданок, нічого такого особливого, омлет у нас буде з овочами, ще трішки оливок в мене залишилося, додала туди. І хочу також почистити чайник, тому закип'ятила воду у ньому, чищу з допомогою лимонної кислоти. Закип'ятила воду, засипаю лимонну кислоту в пакетик і залишаю декілька хвилин, і чайник як новенький, чистенький. У нього ще тим більш маленький такий горлишко маленьке, руку туди взагалі не можна засунути, тому лимонна кислота дуже гарно виручає. Можливо, на фоні буде вам чути стукіт. Це в мене сусіди вирішили перед самим Новим роком зробити ремонт. І мене вже 2 дня оббивають стіни. Тому ось так, мушу озвучувати в таких умовах, як то кажуть. Перемила посуд, повитирала, вже розставляю все на свої місця і буду мити гейзерну кавоварку завжди, її треба також помити після того, як попили каву. Словом, навожу такий порядок на кухні, щоб було вже чистенько, бо я люблю готувати, щоб було чисто, тому перед тим, як буду готувати обід, то потрібно все перемити. Обід я також хочу приготувати завчасно, бо нам багато потрібно вирішити сьогодні справ і багато планів. Не знаю, чи все встигну, але сподіваюся, що хоч саме головне ми сьогодні встигнемо і зробимо.
All day to celebrate Christmas with me. 'Cause you're not here and I'm not there. I don't know what you want now, but I don't care. Oh, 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 you ain't ringing my bells no more. Oh, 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 you missed out on love, and that's for sure. Oh, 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 you ain't ringing my bells no more. Oh, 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 you missed out on love, and that's for sure. Ooh, ooh, you ain't ringing my bell.
Все, чайничок біленький, чистенький, протираю його, до речі, мила його з цим зверху засобом рожевим Pink Stuff. Дуже його люблю і наливаю водичку, бо син захотів чай, тому ставлю йому чай кипятити, а ми будемо снідати. І, до речі, ви знаєте, я дуже люблю Часто робити сніданок один на двох, тобто з однієї тарілки їсти з чоловіком. Чомусь мені так подобається, напевно, так смачніше чи що, не знаю. Тому зробила дуже такий пишний великий омлет і будемо разом із ним снідати.
And get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. So let us have
І після сніданку одразу починаю готувати обід, щоб був готовий. Буду готувати уху з хребта червоної рибки, беру її завжди в українському магазині, тому що більше ніде її не знаходжу. І дуже я люблю цю страву, і також мій синочок дуже любимо, взагалі ми дуже полюбляємо уху. І оскільки живою рибою тут не дуже легко, то ось такі хребти дуже виручають. Ну, звісно, ділюся з Мішелькою сирою картоплею, бо вона дуже любить. І коли я нарізаю, то вона вже чекає, коли я її дам. Нарізала вже картоплю, цибулю я ріжу ось такими крупними шматками просто, і моркву нарізаю кільцями або напівкільцями, як коли, дивлячись, залежно від того, якої величини морква. Морквочкою, звичайно, також ділюся з Мішелькою, бо вона також дуже її любить, вона взагалі дуже любить сирі овочі. Всі порізані овочі одразу відправляю в каструльку з водою, все разом, нічого окремо не буду обсмажувати, на уху я ніколи нічого не смажу. І ставлю на плиту, щоб вона закипала. І поки вона там закипає, я нарізаю хребет. У мене був дуже такий великий, то я взяла лише половинку, а половинку залишила ще в морозильній камері, ще десь буде мені на один раз зварити, оскільки хребет він такий є достатньо жирний, тому достатньо і половинки. Коли в мене вже вода закипіла, я додаю сіль, перець горошком і вже відправляю сюди рибку одразу, щоб вона варилася разом. Додаю також спецій паприку солодку і орегано, також листочок. Перемішую, ось в мене тут плаває хвостик, я кажу на нього русалка, плаває в мене там. Коли вже в мене повністю зварився, все готово в мене тут і картопелька, всі овочі, і рибка, все готове. Я пробую до смаку і додаю сюди ось так зразу ціленьку петрушечку ось таким шматком, а потім окремо собі в тарілочку, вже коли накидаю уху, то окремо насипаю ще зелень подрібнену і також чорний мелений перчик. Усім привіт! У нас сьогодні п'ятниця, ми вже вирішили багато питань. Їздили в магазин Обі, купили герметик. Ви мені писали, що можна герметиком заклеїти в ванній кімнаті, там, де в мене наклеюється стрічка, і постійно вона відклеїться, можна герметик посадити, то нарешті ми купили герметик. Ще купили Як це називається?
Жирок.
Ні, степлер.
Степлер.
Степлер ще купили, бо сину на Новий рік має подарунок бути, який потрібно до нього степлер буде. З'їздили також у торговий центр знову, докупили дещо на подарунки. Бо дуже пізно наш син замовляє подарунки. Раніше він писав листи Санта-Клаусу, а зараз він присилає смс-кою у Viber і дуже запізно. То ще шукали щось на подарунок йому. Вже такий вік, що вже іграшки не подаруєш. Так, що я ще мала сказати? А, ще їздили, страховку зробили на авто, бо вже закінчується в цьому місяці в кінці. Виключу, бо мене будуть банити на Ютубі. Ось. І півдня вже пройшло, вже 3 часа, 3 години дня. Хочу поприбирати, да, попилососити, помити.
Пообіцяй всім, що ти прибереш.
Помити хочу і стерти пил. Ну, словом, зробити таку генеральну прибирання. Буду робити без камери, бо нема коли. Немає часу, треба дуже швидко поприбирати. Бо завтра вже хочу ще на закупи поїхати, подивитися, можливо, щось купити, докупити, щоб приготувати щось смачненьке. Взагалі Новий рік ми не святкуємо так особливо. В тому році дуже класно ми святкували втрьох. Я, син і чоловік. Це найкращий був Новий рік. І в цьому році так само будемо. Оце була така моя давня мрія – святкувати Новий рік в нас лише трьох. І ось вона збулася в минулому році, і в цьому році теж буде. І, до речі, в минулому році нас син дуже гарно розважав. Він нам придумав конкурси, і ми з чоловіком сиділи такі двоє на диванчику. І він нам різні конкурси робив, то нам трошки нас повеселив. Ось, в цьому році знову щось, напевне, планує, бачила, щось там підготовлює. Словом, такі в нас справи і такі плани. Їдемо додому. Пам'ятаєте, казала вам, що хочу зробити фальш-подарунки під ялинку, але ось так вже вийшло, що в нас тут стоять справжні подарунки. Дуже гарно всі запаковані. І, до речі, ось цих два самих великих – це для нас з чоловіком. Син щось приготував. Бачите, у нас самі великі будуть подарунки на Новий рік з чоловіком. Ось тут зверху вже інші трішки пакетики, бо не було вже такого паперу. І дуже класно виглядає. І не треба ніяких фальш-подарунків біля ялинки. Ось так стоять гарненько. Ялиночка світиться наша. Красиво. На вулиці, до речі, дощ. Ось така зима. Іде дощ цілий день. Нема ніякого снігу, але нічого.
На вечерю готувала нам роли і хочу показати, як я готую їх. Дуже вже багато років готую і нам, в принципі, подобається. Поставила на каструльку маленьку на плиту, дуже на маленьку температуру, додала туди десь 3 столових ложки оцту рисового, також столову ложку цукру і пів чайної ложки солі. Довожу до такого теплого, добре теплого стану, не потрібно кип'ятити оцет, просто щоб добре розігрівся, щоб цукор разом із сіллю розтали. І буду цю суміш додавати у рис. Рис перед цим я відварила один до одного, завжди відварюю рис на роли. Відварюю, тому я відварила десь півтора стакана на півтора стакана води. І додаю ось цю суміш у рис, виливаю і все ретельно гарно перемішую від країв до серединки, так акуратно перемішую рис, щоб він гарно пропитався ось цією сумішу і був дуже смачний. Гарненько перемішую і накриваю його кришкою, залишаю його, щоб він настоявся і охолов. Зазвичай стараюсь зробити це зранку, щоб на вечір, наприклад, готувати, щоб він добре пропитався, був смачненький. Тому ось так я готую рис. І покажу, як саме я роблю роли завжди. Беру харчову плівку, обмотую бамбуковий килимок спеціальний для того, щоб закручувати роли. Завжди обмотую плівкою, тому що потім легше буде його мити, він буде чистенький, як зняти плівку. Ложу на нього далі половинку норі великого листа, ось так зверху викладаю рис, трошечки з одного краю довше роблю, щоб він був подальше, щоб можна було потім закрутити і він запечатався. Зараз все покажу ось так. Акуратно, руки завжди потрібно змочувати водою, щоб легше було брати рис і розподіляти. Бачите, з одного краю рис трошечки довше виступає. Завжди, майже завжди я загортаю роли рисом доверху. Чомусь нам так більше подобається. Викладаю креветки, у мене вже готові варені або червону рибку, що в мене є, те і з того і роблю. І далі полосочками ось так огірочок. Огірочок потрібно брати саме в верхню частину огірочка, серединка не береться. І далі ось за допомогою кондитерського шприца викладаю сир Філадельфія або щось по такому типу, будь-який сир. І ось так, підтримуючи руками, загортаю килимок і до самого кінця ось так притискаю і до самого кінця запечатую, гарненько притискаю руками, він такий квадратненький у мене утворюється по кругу з кутиками, і ще краєчки ось так теж загортаю і прихлопую рукою, щоб вони були акуратні, гарненькі. І ось такий гарненький рол у мене виходить. Все дуже насправді просто, хтось думає, що це важко робити, насправді просто потрібно спробувати. Це насправді дуже легко і я дуже часто їх роблю, це для мене є якоюсь такою проблемою, бо ми дуже любимо роли. Сьогодні я ще вам покажу, як я роблю смажені роли, бо ми також їх дуже любимо. Ось цей другий рол я загортати буду з авокадо, замість огірочка буду брати авокадо.
Тобто я роблю собі такі роли, які ми частіше всього їмо і які ми саме більше любимо. Син мій їсть лише, наприклад, з креветками і сиром, він не їсть ні огірка, ні авокадо, тому йому окремо роблю так. І він сьогодні попросив, щоб я йому зробила смажені, ми теж любимо смажені, тому буду робити частину такі, а частину посмажу. І для того, щоб нам їх посмажити, потрібно зробити такий лізьйон. У тарілку я додаю десь 3-4 столових ложки борошна, додаю водичку, замішую, щоб вийшло таке густеньке тісто, ніби на млинці. Ще трошечки муки додала, додаю одне яйце, перемішую ретельно, дивлюся, щоб консистенція виходила ось така, додаю ще водички. Я все на око насправді роблю, щоб вона була така густенька, як на млинці. І додаю також сіль, перемішую. І далі ставлю розігрівати олію у каструльці, дуже гарно її розігріваю, зменшую трошечки температуру, щоб вона сильно не булькала. І опускаю спочатку ось так половинками роли я розрізаю, і половинку опускаю спочатку ось цей лізьйон, а тоді у панірувальні сухарі. Сухарі панірувальні мають бути дуже мілкого помелу. І обсмажую з двох сторін, перевертаю, дуже швидко вони смажаться, потрібно не пересмажити, щоб вони не були дуже твердими, і відкладаю на паперовий рушничок, який в мене вже підготовлений, лежить на тарілочці, для того, щоб лишня олія стікала. І ось так роблю з іншими ролами. Я не всі смажила, смажила лише частинку, бо хочеться і такі, і такі. Роблю взагалі дуже різні варіанти. Буває, що ще й в духовці роблю і зверху запікаю з сиром, дуже також смачно. Колись, можливо, теж покажу. І далі потрібно їх нарізати. У мене є така чудова мінажниця, яку зробив мій братик. І я завжди люблю викладати на неї, тому що вони дуже красиво на ній виглядають. Роли потрібно нарізати змоченим у холодній воді ножем і дуже гострим, щоб вони гарно різалися і не розлазилися. І ось так розрізаю, викладаю. І ось така чудова вечеря у нас виходить. Завжди використовую соєвий соус, і ще імбир, але у нас цей раз не було, закінчився. І обов'язково васабі. Це наші такі улюблені компоненти, які мають бути обов'язково до ролів. І ще дуже люблю додавати індонезійський солодкий соєвий соус густий, який я вам неодноразово вже показувала. Ось такі чудові роли у нас були на вечерю. Прийшла у ванну закінчити цей влог, бо це єдине таке місце, де більш-менш тихе, сусіди не гупають. І прийшла, хочу пофарбувати волосся своє перед Новим роком, щоб вже у новий рік йти, як то кажуть, у гарному вигляді. І бровки також пофарбую фарбою для брів.
І хочу вас усіх привітати з прийдешнім новим роком, побажати вам усім головне миру, спокою, добра, щоб всі були здорові, саме головне, щоб всі захисники і захисниці повернулися додому живими і неушкодженими до своїх дружин, до своїх чоловіків, до своїх діток, щоб свята пройшли без тривог, без сирен, щоб всі жили у мирі, спокої, саме головне, і щоб вже нарешті настала перемога, щоб всі люди могли спокійно проживати це життя і не думати ні про що погане. І це буде останній влог у цьому році. Я хочу всім вам подякувати за те, що ви цей рік були зі мною, за те, що ви підписувалися, за те, що ви гарні дуже коментарі мені пишете, мені дуже приємно, ставите вподобайки. І сподіваюся, що наступний рік буде набагато кращий, ніж цей. Ми всі очікуємо якогось дива завжди, завжди в очікуванні, що станеться щось чудове. І я дуже сподіваюся на те, що диво таки настане. Тому завжди цінуйте своїх рідних, близьких, не забувайте говорити їм гарні слова, як ви їх любите, цінуєте. І зустрінемося з вами у новому році. Усім па-па!
Baby, you know I can make a mess. I can make a scene.